Продовжуємо, дітки, працювати далі. І ми з вами бачимо малюнок. Це друзі нашого мурашки, його найкращі друзі. Давайте назвемо, кого ми бачимо на малюнку. Я вам буду показувати, а ви називайте. Це хто? А це хто? А це хто в кошику? Хто це? Хто це? Хто виглядає з дупла? І хто сидить на дереві? Добренько. А тепер дайте відповідь на запитання. Де сидить чорний кіт? Де сидить білий кіт? Між якими котами сидить рудий кіт? По яку сторону дерева стоїть жабка? В яку сторону від дерева рухається хлопчик із песиками? Відповідаючи на ці запитання, вам на допомогу прийдуть ваші рученята. Права рука і ліва рука. Підніміть праву ручку. Все, що знаходиться по ту сторону, це є праворуч. Отже, жабка стоїть праворуч від дерева, а хлопчик з песиками крокує ліворуч від дерева. Це зрозуміло, так? Давайте трошечки з вами зробимо зарядочку і приступимо знову до роботи. Рухаємося, встаємо із-за своїх парт і обов'язково ворушимося.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Рукою правою вперед, тепер давай назад. Потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хоп-і-попі, кружляємо ось так, радіємо усьому.
Піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг.
Так, трошечки ви порухалися і працюємо з вами далі у зошитах. Гляньте уважно, це у вас зображена сторінка із зошита, сторінка 10. У вас є такий гарний український рушничок. Ми зараз будемо його вишивати за допомогою малюнків. Читайте уважно, що потрібно зробити. Завдання в нас із лампочкою. Це означає, що воно треба добре подумати, перш ніж його виконати. Ну і намальований наш друг олівець, це означає, потрібно намалювати на цьому рушничку. Отже, сонечко ось таке, бачите? Можете своє сонечко намалювати потрібно у лівій верхній частині. Шукайте верхню частину. Ось от верхня частина, а ось нижня. Верхня частина ділиться на ліву і на праву. Отже, у лівій верхній частині малюєте сонечко. Далі квіточку малюєте під сонечком. Будиночок праворуч від квіточки і хмарку малюєте над будиночком. Обов'язково це все розфарбуйте. А ось погляньте на цей малюнок. Скільки у нас тут зображено всіх разом звірят? Хто із них суддя? Хто стоїть на правих воротах? А хто стоїть на воротах ліворуч? Якою ногою забиває єнот гол?
Знову ж на допомогу прийдуть ваші рученята. Права рука і ліва рука, щоб правильно визначити сторони. Наступне завданнячко. Знову ж таки в зошиті. Вже небагато. Тут треба розфарбувати предмети, які хлопчик тримає у лівій руці. Будьте уважні, дивіться, де у хлопчика ліва рука. І друге завдання. Треба визначити, на якій нозі стрибає кожна дівчинка. Якщо на правій пишете буквочку П, ось в квадратику, такий значок перемалюєте собі, тільки самі, без мами. Якщо на лівій буквочка Л, ну, така ніби дах у будиночка. І домашнє завдання вам буде до понеділка виконати завдання на сторінці 11, дописати за зразком. Я показую, як писати. Верхній рядочок – це прямі палички, які пишуться зверху донизу. Ось так. Раз, два. Дивимося, тут ми обводимо від крапочки до крапочки, далі вже одна крапочка донизу, а далі самостійно до кінця рядочка. Другий рядочок – це похилі палички праворуч від кутика клітинки до наступного кутика, до протилежного. Знову пишемо їх зверху донизу. Та, ось так. Ось так. Ось так. Так далі. Спочатку по лініях з'єднуєте, а потім, дивіться, від одного кута до протилежного ведемо таку похилу паличку. Не поспішайте, пишемо простим олівцем. Старайтеся, щоб палички були гарнесенькі. Ну і останній рядок, трошечки вже складніший. Малюємо знову ж таки дві палички. Одна, друга. В наступній клітинці посередині крапочка. Знову ось вертикальні палички. Одна, не слухається мене мишка, одна, друга, знову паличка, крапочка. І знову похилі палички дві, крапочка, прямі палички, крапочка, похилі крапочка, прямі крапочка і так до кінця рядочка. Отже, діти, урок наш підходить до завершення. Сподіваюся, що у вас усе вдалося. В кого не вдалося, нічого страшного. Головне, щоб на наступний урок ви працювали трошечки краще. Виберіть собі цеглинку, яка буде характеризувати результат вашого уроку. І вам дякую всім за увагу. До нових зустрічей!